Це кадри з Туреччини. Водій автобуса втрачає керування, і той опиняється у воді. Камери відеоспостереження зняли цей інцидент із різних ракурсів. Подія сталася в місті Малатія, що на сході Туреччини. Автобус муніципальний, його маршрут пролягає через водосховище Каракая. Водій вів його на пором, але раптом на швидкості влетів в озеро з невеликого обриву. У салоні було семеро людей. Добре, що в цьому місті озеро не глибоке, і вода не заповнила салон до даху. Усі пасажири й водій вибралися. Губернатор провінції Малатія пізніше повідомив, що в цій ДТП ніхто не загинув. Трьох пасажирів госпіталізовано з травмами безпечними для життя. Нагадаємо, три тижні тому в турецькому місті діярбакир теж сталася ДТП за участю автобуса. Він перекинувся. Тоді загинуло п'ятеро людей, серед яких дитина.